Привіт-привіт! Ми раді вітати вас на каналі Веселі Хтосики.
Всеволод Нестайко. Нові пригоди в лісовій школі. Історія «Сонячний зайчик і сонячний вовк». Розділ перший. У похмурому підземному палаці перед каміном, де ледь жевріло темно-синє вогнище, сидів начальник канцелярії нічних кошмарів пан Морок. На ньому був чорний оксамитовий плащ з каптуром, що закривав обличчя. Якби не плащ і не синє полум'я в каміні, ми б із вами пана Морока просто не побачили б, бо весь він був із темряви. Саме про це він і співав, перебираючи струни чорної гітари. От послухайте. Зроблений із темної темряви підземної, сили я не маю, та всіх перемагаю, бо всіх усіх лякаю, бо всіх усіх лякаю. Я начальник всяких страхів і нічних кошмарних жахів, морок я, і як захочу, будь-кого я заморочу, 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 як захочу. Коли у пана Морока був гарний настрій, він любив поспівати під гітару. А сьогодні у нього якраз був гарний настрій. Аж тут згори до палацу провалилися схвильовані Баба Яга та її молодший брат Бабай. Обтрусившись від землі, Баба Яга вигукнула: «Ваша темність! Неприємність!» Не неприємність, ваша темність!» – заїкаючись, підхопив Бабай. «Що таке?» – скривився пан Морок. «От, псуєте мені настрій, завжди ви панікуєте. Замість того, щоб інших лякати, самі лякаєтесь». «Не панікуємо, ваша темність», – вдарив себе в груди Бабай. «Кажи, сестро, бо я, бачиш, заїкаюсь від хвилювання». Ваша темність, на великій галявині казкового лісу відкрилася спеціалізована лісова школа з ведмежою мовою викладання. Одним духом випалила Баба Яга. Ну то що, хочете поступити? Щоб я рекомендацію написав? Усміхнувся пан Морок. Ой, не жартуйте, ваша темність. Як що? Освіта, знання – це ж для вас найбільша небезпека, вигукнула Баба Яга. Освічені й розумні в нас вже не вірять. Ми для них просто не існуємо.
Однозначно, підхопив Бабай. Мда, почухав потилицю пан Морок. Мабуть, таки так. Найбільше таки бояться темні й неосвічені. Чим більше знань, тим менше страху. Правильно. Отже, починаємо кампанію по залякуванню школярів. Хай не вчаться, не вчаться, не вчаться. Хай до школи ходити бояться. Хай не вчаться, не вчаться, не вчаться. Хай до школи ходити бояться, підхопили Баба Яга та Бабай.
Далі буде. Сподобалося відео? Ставте вподобайку та підписуйтесь на наш канал.